Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити вподобайку для того, щоб більша кількість людей змогли побачити відповідне відео. Поки країни цивілізованого світу, країни, що розвиваються, збираються проводити перемовини в Саудівській Аравії, диктатор Путін намагається знову ж таки просувати свої інтереси в контексті там зняття санкційних обмежень і намагається здійснювати шантаж зерновою угодою, як росіяни казали, з якою вони вийшли ще в липні місяці. Про що йде мова? Ердоган і Путін мали телефонну розмову на цьому тижні і начебто домовились про те, що Путін має приїхати до Туреччини. Про це повідомляє агентство Анадолу. Зазначається, що лідери двох країн домовились про візит Путіна до Туреччини, і Ердоган також наголосив, що під час російсько-української війни не слід вживати заходів для ескалації напруженості, а Туреччина продовжить докладати інтенсивних зусиль і використовувати дипломатію для продовження Чорноморської зернової ініціативи, яку він, знову ж таки, вважає містком миру. Тобто, наскільки ми розуміємо, що основним предметом перемовин між Путіним і Ердоганом, якщо вони трапляться, звичайно, і Путін, знову ж таки, не злякається якихось можливих арештів, якраз тема основна буде пов'язана з відновленням зернової угоди, тому що Туреччині це важливо в контексті її певних фінансових і економічних інтересів. Що варто ще відзначити, що така зустріч між Путіним і Ердоганом, вона може відбутися також у цьому місяці, і про це говорили і раніше. Багато, знову ж таки, засобів масової інформації почали говорити з приводу того, чи там можливий якийсь арешт Путіна в Туреччині. Я думаю, що це, знову ж таки, малоймовірний сценарій, хоча Україна тримає за це, знову ж таки, кулаки. Але Ердоган не думає, що піде на таку ситуацію. А і навіть якщо Путін відчує, що щось таке може готуватися в Туреччині, він просто банально може не поїхати на зустріч з Ердоганом. Тому, знову ж таки, буде прокачуватися тема з приводу відновлення зернової угоди. Ердоган буде говорити Путіну, що йому необхідно повернутися до неї. Путін і вже є в засобах масової інформації, що диктатор Путін сказав Ердогану, що він це готовий зробити, якщо Європейський Союз буде пом'якшувати санкції з приводу там того сільськогосподарського банку і з приводу там транспортування аміаку. Тобто вони продовжують прокачувати цю тему. Одночасно варто знову ж таки відзначити, що Росія продовжує здійснювати обстріли української портової інфраструктури, здійснюють обстріли терміналів, де зберігається зерно та інше продовольство. І тут для України сумна історія в тому, що ми несемо збитки. І Путін намагається таким чином, знову ж таки, здійснювати шантаж по відношенню як до країн цивілізованого світу, так і по відношенню до української держави. Особисто я думаю, що, враховуючи те, що африканські країни, вони не задоволені тим, що Путін здійснив вихід з цієї зернової угоди. Та й, в принципі, Китай з Туреччиною недвозначно на це відреагували. Все все ж таки буде йти до того, що Путіна таки змусять повернутися до відповідної зернової угоди. Питання в тому, що на той момент він досить значно понищить нам нашу інфраструктуру, як я вже зазначив. Тому ми знову ж таки будемо спостерігати за зустрічю Ердогана і Путіна і далі проаналізуємо результати такого можливого, знову ж таки говорю, візиту. Це коротко, що хотів розповісти з відповідного відеоматеріалу. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобайку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!